Таємні двері відчиняються. За ними починається знання. Там, де інші бояться, маг іде вперед. Це храм Люцифера. Тут темрява і світло – це одне. Інгвар сходить на трон знання. У його руках колода Таро Люцифера, 105 арканів. Кожен аркан – живий дух, кожен – ключ до сили. Вони говорять мовою волі, вони помічники та охоронці мага. Таро Люцифера – не ворожіння, це шлях влади, там, де знання стає формою сили. Шлях мага починається з посвяти. Посвята ключі Люцифера – шлях сили та пробудження для тих, хто готовий відкрити наступні двері. Це знання про духів, стихії й долю. Інгвар – учитель. Він бачить те, що сховане від смертних. Він відкриває таємниці, що віками зберігали демони. Його книги – ворота до знань. Три книги, три кроки посвячення. У кожній сторінці формула сили. Духи відповідають на його заклик. Амі, Сатана, Люцифер – аркани живуть і діють. Вони навчають, вони дають силу й розуміння. Учні приходять, щоб пізнати. Він відкриває для них двері між світами. Кожен крок – усвідомлений вибір. Тут темрява – це порядок. Хто готовий, той почує. Хто бачить, той пробудеться. Зроби свій перший крок. Віднайди силу.